Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні поговоримо на тему «Облік витрат в програмному продукті «Облік бюджетної установи». Витрати – це зменшення економічних вигід у вигляді вибуття активів або збільшення зобов'язань, які призводять до зменшення власного капіталу, за винятком зменшення капіталу за рахунок його вилучення або розподілення власником. Згідно з пунктом 1 розділу 2 Національних положень бухгалтерського обліку державного сектору 135, витрати суб'єктів держсектору поділяються в бухгалтерському обліку на дві групи. Це витрати за обмінними операціями та витрати за необмінними операціями. При цьому обмінною операцією є господарська операція із продажу придбання активів в обмін на грошові кошти, послуги, роботи, інші активи або погашення зобов'язань. Необмінна операція – це господарська операція, яка не передбачає передачі активів, робіт, послуг в обмін на отриманий дохід або активи, але може передбачати виконання певних умов. До витрат за обмінними операціями входить оплата праці, це зарплата, грошове забезпечення військовослужбовців, відрахування на соціальні заходи, матеріальні витрати, використання предметів, матеріалів, обладнання, інвентарю, медикаментів та перев'язувальних матеріалів, продуктів харчування тощо. Амортизація, фінансові витрати, інші витрати за обмінними операціями. Витрати за необмінними операціями включають трансферти, інші витрати за необмінними операціями. Розглянемо приклад витрати на оплату праці та відрахування на соціальні заходи. Операції бухгалтерського обліку, які наведені та розглянуті в прикладі статті Олени Цятковської, відображено в демонстраційній базі програмного продукту «Облік бюджетної установи» за посиланням QR-код. Зараз на екрані ви бачите приклад статті, і також ви можете переглянути дану статтю за QR-кодом. Нарахування заробітної плати здійснимо за допомогою обробки розрахунок заробітної плати. Нам необхідно зайти в підсистему «Зарплата» та натиснути на кнопку «Розрахунок заробітної плати». Натиснувши на кнопку «Заповнити та розрахувати поточного» на вкладці «Нарахування» табличної частини, проводимо нарахування заробітної плати працівнику. Перейшовши на вкладку «Податки ФЗП», переглянемо нарахування єдиного соціального внеску на заробітну плату працівника.
Далі проведемо відображення в бухгалтерському обліку результату нарахування заробітної плати за допомогою документа «Відображення зарплати в бухгалтерському обліку». Для цього вам необхідно зайти в підсистему «Зарплата» і вибрати «Відображення зарплати в бухгалтерському обліку» і натиснути на кнопку «Створити». В заголовній частині документа зазначаємо назву установи та період реєстрації. На вкладці «Основна» обираємо підрозділ та джерело фінансування. Далі переходимо на вкладку «Нарахування» і натискаємо кнопочку «Заповнити нарахування». Переходимо на вкладку «Податки» табличної частини документу, натискаємо на кнопку «Заповнити по податках», проводимо відображення в обліку сум податків. Після чого записуємо і проводимо документ, скориставшись кнопочкою «Записати та закрити». Також ви можете автоматично заповнити ці всі вкладочки за допомогою всього однієї кнопки «Заповнити». Також проводимо документ і переглянемо наші кореспонденції за допомогою кнопочки «Дебет-кредит». Як бачимо, відбулось нарахування заробітної плати, військового збору, ЄСВ та ПДФО. Відображення в обліку закриття рахунку витрат загального фонду в кінці звітного періоду проведемо документом операції, що ведено вручну бухгалтерські. Для цього вам необхідно зайти в підсистему «Грошові кошти зобов'язання» і вибрати операції, що ведено вручну бухгалтерські. Створюємо документ. Через кнопочку «Додати» додаємо наші кореспонденції, обираємо джерело фінансування, дебет рахуночок, рахунок кредиту. Зазначаємо суму та записуємо документ і за допомогою кнопочки «Дебет-кредит» дивимось наші кореспонденції. Як бачимо, відбулося списання витрат по зарплаті та списання витрат по ЄСВ. Також дані списання ви можете зробити за допомогою документу закриття року, де автоматично можна закрити рахунки доходів та витрат. Перейдемо до матеріальних витрат. Операції бухгалтерського обліку, які наведено і розглянуті у прикладі статті Олени Цятковської, відображено в демонстраційній базі програмного продукту «Облік бюджетної установи» за посиланням QR-код.
Зараз на екрані ви бачите приклад статті номер 2 «Матеріальні витрати». Також ви можете дану статтю прочитати за допомогою посилання QR-код. Відображення в бухгалтерському обліку списання малоцінних швидкозношуваних предметів, що зазначені у прикладі 2, здійснюємо за допомогою документа списання ТМЦ. Для цього вам необхідно зайти в підсистему ТМЦ, вибрати списання ТМЦ і натиснути на кнопку «Створити». Після чого у вас з'явиться таблична частина документу і починаємо заповнювати. Перейдемо на вкладку «Основна», зазначимо номер наказу, дату наказу, хто здав даний ТМЦ. Потім перейдемо на вкладку ТМЦ і виберемо через підбір партій наш об'єкт. Після чого ми проведемо даний документ. Як бачимо, в нас відбулося списання ТМЦ на 750 гривень. Відображення в бухгалтерському обліку отримання установою послуг постачання електроенергії здійснюємо за допомогою документа отримання послуг. Задля створення нового документу отримання послуг спочатку необхідно перейти до загального списку документів в підсистемі послуги і там вибрати «Отримання послуг». Заповнюємо наш документ. На вкладочці «Основна» зазначаємо кореспондуючий рахунок, контрагент та договір. Також зазначаємо номер акту постачальника та дату акту постачальника. Переходимо на вкладку «Послуги» і додаємо нашу послугу, це послуги з енергопостачання. Зазначаємо КЕКВ, кількість та ціну. Після проведення документа переглядаємо нашу кореспонденцію. Відображення в обліку закриття рахунку витрат загального фонду в кінці звітного періоду проведемо за допомогою документа операції, що ведено вручну бухгалтерські. Створили документ, переходимо на вкладку «Бухгалтерський облік» і натискаємо на кнопочку «Додати». Зазначаємо джерело фінансування, рахунок дебету, рахунок кредиту та суму. Як бачимо, ми списали витрати по МШП та витрати по електроенергії.
Відображення в обліку списання установою продуктів харчування, що зазначені у рядку 4 таблиці прикладу 2, здійснюємо за допомогою документа списання ТМЦ. Задля цього в загальному списку документів підсистеми ТМЦ створюємо новий документ списання ТМЦ. Зазначаємо номер наказу, дату наказу, хто здав, місце зберігання, підрозділ. Переходимо на вкладку ТМЦ, через підбір партій підбираємо наш об'єкт. В нашому випадку це молоко. Кількість ми вибрали 175 і автоматично підтягнулись джерело фінансування, КЕК і сума. Проводимо наш документ і переглядаємо кореспонденції. Відбулось списання ТМЦ, тобто списання нашого молока. Відображення в бухгалтерському обліку закриття установою в кінці звітного періоду рахунку витрат спеціального фонду бюджету проводиться документом операції, що ведено вручну бухгалтерські в розділі «Грошові кошти зобов'язання». Через кнопку «Додати» додаємо нашу операцію, зазначаємо джерело фінансування, рахунок дебету та рахунок кредиту. Після проведення дивимось на наші кореспонденції, на нашу проводку. Перейдемо до амортизації. Операції бухгалтерського обліку, які наведено і розглянуто у прикладі статті Олени Цятковської, відображено в демонстраційній базі програмного продукту «Облік бюджетної установи» за посиланням QR-код. Зараз на екрані ви бачите приклад номер 3 амортизації даної статті. Цю статтю ви можете знайти за QR-кодом. У нас буде операція з нарахування амортизації на основні засоби і наприкінці звітного періоду закриваємо рахунки витрат. Для цього ми робимо такі дії в нашому продукті. Це відображення в бухгалтерському обліку нарахування амортизації на основні засоби, що зазначено в прикладі 3. Здійснюємо за допомогою документа нарахування зносу. Задля цього в загальному списку документів розділу «Необоротні активи» панелі навігації створюємо новий документ нарахування зносу. Зазначаємо вид необоротного активу, номер наказу і дату наказу. На вкладочці «Необоротні активи» за допомогою кнопки обробки заповнюємо та розраховуємо амортизацію.
Після даних дій проводимо документ. І можемо бачити наші результати. Відбулося нарахування зносу в сумі 167 гривень. Відображення в обліку закриття рахунку витрат в кінці звітного періоду проводиться документом операції, що ведено вручну бухгалтерській у підсистемі «Грошові кошти зобов'язання». Через кнопку «Додати» додаємо нашу операцію, зазначаємо джерело фінансування, рахунок дебету, рахунок кредиту. Після чого проводимо кореспонденцію, проводимо даний документ і переглядаємо нашу кореспонденцію по амортизації, а саме списання витрат амортизації на фінансовий результат. Перейдемо до витрат від продажу активів. Операції бухгалтерського обліку, які наведено і розглянуті у прикладі статті Олени Цятковської, відображено в демонстраційній базі програмного продукту «Облік бюджетної установи» за посиланням QR-код. Приклад номер 4, який ви бачите, це приклад статті «Витрати від продажу активів». Ви можете переглянути статтю за допомогою QR-коду. У нас будуть такі дії, як нараховано дохід від реалізації фінансових інвестицій, списано собівартість проданих активів, списано витрати, здійснені розпорядником під час реалізації майна, і наприкінці звітного періоду закриваємо рахунки доходу та витрат. Відображення в бухгалтерському обліку нарахування доходу від продажу фінансових інвестицій, що зазначено у прикладі 4, та списання собівартості проданих активів здійснюємо за допомогою документа операції, що ведено вручну бухгалтерські. Для цього створюємо наш документ. Через кнопку «Додати» додаємо наші операції. Зазначаємо джерело фінансування, рахунок дебету 21 111 та рахунок кредиту 7311. Це буде продаж фінансових інвестицій. Також друга операція це буде 82 112 та 64 15. Це буде списання собівартості проданих активів.
Відображення в бухгалтерському обліку отримання додаткових послуг під час реалізації майна здійснюємо за допомогою документа отримання послуг. Задля створення нового документу отримання послуг спочатку необхідно перейти до загального списку документів в розділі «Послуги». На вкладочці «Послуги» зазначаємо об'єкт послуг, це консультаційні послуги, зазначаємо КЕКВ, кількість та суму. Після чого проводимо документ і переглядаємо нашу кореспонденцію. Як бачимо, відбулося оприбуткування послуги. Відображення в обліку закриття рахунку витрат в кінці звітного періоду проводиться документом операції, що ведено вручну бухгалтерські в підсистемі грошові кошти зобов'язання. Через кнопку «Додати» додаємо джерело фінансування, рахунок дебету та рахунок кредиту. Як бачимо, списали рахунки витрат і рахунки доходів. Перейдемо до фінансових витрат. Операції бухгалтерського обліку, які наведено і розглянуто в прикладі статті Олени Цятковської, відображено в демонстраційній базі програмного продукту «Облік бюджетної установи» за посиланням QR-код. Зараз на екрані ви бачите приклад номер 5 даної статті. Ви можете її знайти за QR-кодом. У нас будуть показані такі види операцій, як нараховано відсотки за користуванням короткостроковим кредитом, і друга – це наприкінці звітного періоду закриття рахунків витрат. Для цього відобразимо в бухгалтерському обліку нарахування відсотків за користування короткостроковим кредитом, що зазначено у прикладі 5. Здійснюємо це за допомогою документа операції, що ведено вручну бухгалтерські. Через кнопку «Додати» додаємо джерело фінансування, рахунок дебету 8311 та рахунок кредиту 6114. Зазначаємо суму. Також додаємо зразу списання на фінансовий результат наших витрат. По рахунку дебету буде 5511, по рахунку кредиту 8311. Після чого проводимо документ і переглядаємо нашу кореспонденцію. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей та мирного неба!